Як зробити те саме трендове мило з Тіктоку? Трішки треба буде заморочитись, але я дуже рекомендую повторити це вдома. По-перше, зайдіть на якийсь AliExpress або Temu і замовте отаку форму. Там же візьмете і цю мотузку, а мильну основу замовите в інтернеті. Нарізаєш цю мотузку ось такими полосками доволі довгими і зав'язуєш вузелки. В верхній частині форми є дірочки, ось так робиш, як я на відео. Отут треба трошки підзаморочитись, але воно того варте. Нарізаємо нашу мильну основу на маленькі шматочки. До речі, чим менше будуть шматочки, тим швидше вона розплавиться. Плавати можеш в мікрохвильовці або на водяній бані. Заливаєш нижню частину форми і накриваєш верхньою. А тепер чекай, бо треба трошки, щоб воно застигло. І так, я розумію, наскільки не втерпеш, але не доставай завчасно, бо нічого не вийде. Нехай хоча б годинку полежить. Після того, як ми між собою зв'язали ці виноградинки і зробили ручку, вішаємо на сміситель і насолоджуємось. Цей етап я забула зняти, але там нічого важкого немає. І спеціального алгоритму теж, так що зберігай і повторюй за мною.